Шарль Бодлер. Відповідності. Природа храм живий, де зронюють колони, бентежні стогони й неясні слова, там символів ліси густі, немов трава, крізь них людина йде, і в них людина тоне. Всі барви й кольори, всі аромати й тони зливаються в могуть єдиного єства, їх зрівноважують співмірність і права, взаємного зв'язку невидимі закони. Є свіжі запахи, немов дітей тіла, є ніжні, як гобой, звитяжні, молодечі, розпусні, щедрі, злі, липучі, як смола, як ладан й бензой, як амбра й мушмула, що опановують усі безмежні речі. В них захват розуму, в них відчуттям хвала.